Розглянемо поняття СІХ-фільтра та його реалізацію. Формула СІХ-фільтра буде такою. СІХ-фільтр, тобто фільтр зі скінченною імпульсною характеристикою, англійською мовою називається FIR-filter, Finite Impulse Response Filter, визначається наступною формулою. Але що б це значило? От зараз і розберемося. Звертаю увагу, тут X N маленьке, Y N маленьке, X N маленьке. Йдемо до N великого. Що, чому і як. Реалізація. Ось наша формула, та ж сама для наочності. І розглянемо, що б це значило насправді в алгоритмічній реалізації. У нас на вході є аналоговий сигнал, залежний від часу, який зашумлений. Позначається X N. N – це відліки часу йдуть. X N – функція якась. Вона подається на аналогово-цифровий перетворювач. Ось вони йдуть послідовні значення. Тобто спочатку десь був X N мінус сім, N мінус шість, N мінус п'ять і так далі. X N, далі, тобто тут старіші справа, зліва йдуть свіжіші, новіші значення. Далі піде n плюс три, n плюс чотири і так далі, всі значення. Розглянемо ситуацію, коли на вхід в даний момент поступає А Ц П якийсь n сигнал. Тобто перед ним вже було, була якась кількість сигналів, і в даний момент поступає X N. Він проходить через аналогово-цифровий перетворювач, стає цифровим сигналом, значенням. І для реалізації FIR-фільтра чи СІХ-фільтра з скінченною імпульсною характеристикою потрібно два масиви. В залежності від розміру масиву буде відрізнятись якість фільтрації. Візьмемо масиви розміром в n, дорівнює вісім для прикладу. Фільтр визначається коефіцієнтами, які завчасно обчислюються за певними формулами і заносяться попередньо в масив коефіцієнтів B, B нуль, тут перше і так далі, скільки ми взяли. А через масив X такого ж самого розміру n велике Проходять всі наші послідовні сигнали, перетворені аналого-цифровим перетворювачем. В даний момент ми перетворили xn. Перед ним був xn мінус один. Перед ним ще раніше xn мінус два, n мінус три і так далі. Всі попередні значення записуються в цей масив. Xn прийшов в нульовий елемент. Фактично можна сказати, те, що ось він у нас, його індекс n мінус нуль, якщо масив від нуля нумерується, тут по часу попередній n мінус один, n мінус два, і в останньому елементі лежить xn мінус n велике, n маленький мінус n великий мінус один, перший. Найстаріше значення вхідного сигналу. І от тепер, що б це значило? Y N – це буде вихідний сигнал, який згенерує наш фільтр цифровий. Він пройде через цифроаналоговий перетворювач і видасть вже аналоговий сигнал Y N. Перед ним, відповідно, був згенерований, обчислений n мінус один, n мінус два і так далі. Ці сигнали. В результаті на виході буде у нас функція Y N вихідних сигналів, яка також залежить від часу n і вже відфільтрована. Якщо це, наприклад, фільтр нижніх частот, нижній пропускає, верхній згладжує, вийде щось типу такого, наприклад. І тепер розберемося відповідністю цієї формули до фактичної реалізації. Що ми беремо? Масив B послідовно, сума добутків. Множимо відповідний е, коефіцієнт нульового елемента масива B на відповідний елемент вхідного масива нашого сигналу X, в якому запам'ятовується n велике послідовних значень по часу. Останній сигнал множиться, останній, який був найсвіжіший отриманий, множиться на B нуль. Попередній, який перед ним прийшов, множиться на B один. Ще раніше той, що сигнал прийшов, множиться на B два і так далі. Це ми перемножили попарно, і всі ці значення додаються. В результаті отримується один Y N сигнал цифровий вихідного значення, вихідного сигналу, значення вихідного сигналу. Після того перетворюється цифроаналоговим перетворювачем. Ну і от ось наш цифровий сигнал Y N, який дорівнює сумі, сумі добутків. Якщо k йде, k йде від нуля до n мінус один, просто пробігає по індексах обох масивів, ми множимо. В масиві B завжди йде від нульового, B нуль, B один співпадають індекси, Тому, якщо K T індекс, то B K T. А значення X навпаки, якщо ось тут найсвіжіший n мінус нульовий, то тут буде n мінус перший, тут буде n мінус другий, n мінус третій. Відповідно, ми беремо в пару до b катого xn мінус катий, четвертий, n мінус четвертий, п'ятий, n мінус п'ятий. Ось фактично це і означає. N велике – це розмір масива, за яким обчислюється сигнал масивів, коефіцієнтів і сигналу, а n, n маленьке позначає n елемент по часу надходження. Момент, n момент часу, n відлік. Що після того відбувається, після того, як ми обчислили поточний сигнал Y N і перетворили його в аналоговий? Відбувається наступна дія. Приходить n плюс перший, йому місця немає. Тому, по суті, алгоритму відбувається зсув елементів. Найстаріший, вже якому місця не вистачає, видаляється, викидається з обчислення. N мінус шість стає на дальшу позицію, і всі вони зсуваються на одну позицію вправо, всі значення. Відповідно, звільняється нульова комірка, куди записується черговий новий свіжий сигнал n плюс перший. І обчислюємо, відповідно, вже в нульовому елементі лежить n плюс перше, множиться на b нульове і так далі. Вже множимо попарно ці елементи. Обчислюється таким чином, в результаті виходить в пару до початкового xn плюс першого, обчислили yn плюс перше значення, яке також перетворюється в аналоговий і йде далі на вихід. Ось така суть роботи СІХ-фільтра, фільтра з, зі скінченною імпульсною характеристикою. Алгоритмічний реалізаційний нюанс іще в тому може бути, що замість зсуву алгоритмічно, це досить таки коштовна по часу операція, робиться, реалізується циклічний буфер в рамках оцього масиву. Тобто на місце найстарішого елемента, який видаляється, записується новий елемент. Потім це буде найстаріший, замість нього записується. І як кільцевий буфер працює це обчислення. В результаті виходить реалізація швидшою.